Щоб збільшити площу ванної кімнати, архітектор Олена Булагіна демонтувала перегородку між двома санвузлами і спроектувала дві функціональні ніші, під пральну машину і систему зберігання і велику ванну. Не обійшлося і без декоративних прийомів: чорна глянцева стеля, дзеркало на всю стіну, провокаційний принт доповнили грамотне планування. Тепер щоранку господарів буде бадьорим. Загальна інформація. Місце: Москва, будинок 32, площа санвузла 7,5 квадратного метра, висота стель 2,7 метра. Олена Булагіна, архітектор, закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет, створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Ленінграді, Владивостоці, Києві. Справжній момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. Замовник і побажання. Дизайн-проект розроблявся для молодої сімейної пари з маленькою дитиною. Хлопці хотіли отримати сучасний, трохи андеграундний інтер'єр, він повинен дивувати і відповідати активного життя сім'ї. Потрібно було збільшити простір санвузла, щоб розмістити необхідне сантехнічне обладнання, спроектувати ніші і закриті полиці для зберігання. Перепланування. Рішення перепланування досить стандартне. Демонтували перегородку між ванною і туалетом, плюс трохи розширили вийшло приміщення за рахунок коридору. Оздоблення. Для обробки ванної кімнати я використовувала різні матеріали, на підлогу поклали керамограніт, що імітує дерев'яні дошки. Фішка в тому, що вони різного кольору. Більшу частину стін виклали керамічною плиткою з потертостями, ніші і гіпсокартонову стелю оштукатурили і пофарбували в білий колір. Завдяки контрастному глянцевому елементу стелі, стіни санвузла здаються вище, ванна приміщення з підвищеною вологістю, тому фотопанно із зображенням носорога надрукували на вініловій плівці, розповідає Олена. Зберігання. Системи зберігання у ванні продумали особливо ретельно. В першу чергу зробили нішу для розміщення пральної машини. Над нею залишилося багато місця під відкриті полиці, тумба під раковиною теж служить для зберігання. В неї можна скласти особисті речі, рушники, гігієнічні приналежності. Світло. Незважаючи на сірий колір стін, ванна не здається темною і холодною. Це заслуга правильно підібраного освітлення, яскраві споти вбудували по периметру стелі. Світло відбивається від глянцевої поверхні і дзеркала і робить все приміщення просторіше, говорить архітектор. Колір. Для оформлення санвузла вибрали приглушену колірну синьо-сіру палітру. Тут переважають темні відтінки, Проте ванна кімната стала виглядати просторіше і повітряніше. Чорний натяжна стеля, обрамлений білою гіпсокартоновою конструкцією, тільки підсилює цей ефект. Меблі, сантехніку і меблі вибирали, керуючись побажаннями замовників. Хлопці хотіли використовувати якісні та надійні аксесуари, але при цьому зробити акцент на сучасному яскравому дизайні, тому вибір припав на ванну і тумбу з глянцевими панелями, раковину взяли незвичайну, високу, у формі трапеції, унітаз з вбудованою системою зливу – відмінний варіант для тих, хто хоче виграти кілька сантиметрів для додаткових поличок. Декор і текстиль – основний декоративний елемент у ванній кімнаті – фотопанно з носорогом, що виривається зі стіни. Таке зображення точно не очікуєш побачити в санвузлі, зате проект вийшов яскравим, емоційним і в чомусь навіть провокаційним, коментує Олена. Стиль – ванна кімната оформлена в сучасному стилі, різноманітні фактури. Хромована сантехніка відмінно поєднуються між собою, такий інтер'єр точно запам'ятається гостям. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Приділіть особливу увагу плануванню. Будьте уважні до дрібниць, якщо ви хочете зробити нішу для пральної машинки. Насамперед виберіть модель і дізнайтеся її габаритні розміри. При зведенні ніші важливо враховувати, що простір зменшиться на товщину плиткового клею і керамічної плитки, якщо у вас машинка з фронтальним завантаженням. Для зручності експлуатації можна зробити подіум. Порожній простір над технікою підійде для організації місць для зберігання. 2. Не бійтеся експериментувати, використовуйте в оформленні ванної кімнати нестандартні матеріали, наприклад, штукатурку і фарбу. Виберіть яскравий і незвичайний принт, відмовтеся від стандартних морських пейзажів і черепашок. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: оздоблення керамограніт, Юніон, настінна плитка, Кооператива Цераміца, Дімола фарба і штукатурка, Балдіні, панно з полімерної плівки з фотопринтом, Санфаянс Дюравіт, змішувачі Ганс Роге, полотенцесушитель Зегндер. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room. Рю.